Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня. А двадцять дев'ятого березня в суботу відбудеться сонячне затемнення. Посеред дня його буде видно за бажання. І воно відбудеться в знаці зодіака Овен, який пов'язаний з військовими, кров'ю, зброєю, чоловіками, війною в цілому. Тож можна очікувати якихось важливих подій у війні. Під час затемнень навряд чи можна прогнозувати якісь успішні військові операції, тож в цей період якісь грандіозні наступи там на якісь українські міста чи якісь супервійськові операції навряд чи можна щита-, рахувати, мають можливість бути успішними. Вплив затемнення десь до середини березня, я б, до середини квітня десь я б вказував. Тож є ризики якихось неуспішних військових проєктів. Сонце <clears throat> означає також начальників, керівників, лідерів, ініціативу. Тож зайва ініціатива, зайва якась неадекватне поведення лідерів, керівників, можливо, цього тижня. Ініціатива може призводити до... Зайва ініціатива може бути неадекватною. Тож краще тримати помірність і не в-, винаходжувати велосипед цього тижня. З одного боку, со-, сонячне затемнення і декілька інших планет знаці зодіака Овен дають сильний розгін і відчуття, що от-от, от-от все відбудеться, там от-от перемовини, от-от там війна закінчиться чи ще щось інше, от-от відбудеться. Але м, потім а, можна побачити, що ретроградна Венера виходить з Овна в четвер двадцять сьомого числа, і Меркурій виходить в Риби е, в неділю тридцятого березня, знак зодіака, який є туманним, невизначеним. Тож цього тижня буде відчуття, що дуже швидко щось відбудеться, але вже наприкінці тижня м, буде відчуття, що знову нічого не понятно, не ясно, три крапки, якась многозначність в життєвих подіях у людей, в політиці, у війні. А планети в Рибах будуть знаходитися, ну, в більшості до майже до кінця квітня. Тож тільки в квітні буде потрошку прояснюватись і як вплив затемнення буде проходити, і ретроградні планети будуть переставати з риб, вони будуть виходити в квітні, будуть прояснюватись. Але зараз Знову ж таки, дуже багато неясного, розмитого. Тобто я не прогнозую, що війна найближчим чином закінчиться, навпаки, що знову ми попадемо в енергію риб, в невизначеність, туман і неясність. <clears throat> Зараз знак зодіака риби пов'язаний з морськими територіями, там, де є вода, тож в цих регіонах, де є вода, ну, там є якісь важливі події. Складно сказати загалом які, але акцент явно на морських регіонах. Також ми бачимо цього тижня таке сукупчення планет, коли вони зосереджені, згуртовані. Отак. В житті це означає об'єднання і згуртування сил, коли люди об'єднуються в колектив, цьому колективу ставлять задачі, і люди, багато людей з'єднуються в одному місці. У війні, під час війни часто це призводить до якихось артилерійських або ракетних ударів по сукупченню людей. Тож на цьому тижні, на жаль, таке ймовірно, удари по сукупченню людей, в тому числі по цивільному населенню. На жаль, я прогнозую, що сонячне затемнення може від, ну, реалізувати так енергія, що ну, ударять просто по великому сукупченню цивільного населення. От саме там, де людей дуже багато. Оце з'єднання таке, і так, так би я його трактував. <clears throat> В вашому житті, в житті інших людей це з'єднання планет, воно може означати е- об'єднання сил задля якоїсь, ну, важливої цілі. Тільки із-за того, що багато планет знаки зодіака Риб, ці цілі, вони можуть бути неясні, розмиті і або абстрактні, або нематеріальні. Ретроградність планет означає, що буде відбуватися, буде відбуватися відсутність прямолінійного руху подій вперед, буде відкладення рішень, і в договорах, в політиці це перспективно укладати тимчасові угоди, тимчасові договори, які будуть потім переглядатися. Медичні операції і інші якісь важливі справи при ретроградних планет мають ризики, що не так, що взула і забула, а повер... ну, повернення до цього. А планети цього тижня переходять в так звану першу фазу ретроградності, коли вони не з цієї сторони від Сонця, а з цієї сторони. Це означає, що згадування минулого цього тижня, воно поступається плануванню на майбутнє. Ця фаза ретроградності означає планування на майбутнє. Тож люди почнуть цього тижня Планувати, що воно буде далі, планувати якісь життєві події. На початку тижня, поки Сонце дуже близько до Венери і Меркурія, це означає, що буде тиск, Сонце означає тиск в дипломатії Венера, в стосунках між людьми і в навчанні, в комунікаціях, в поїздках, тиск обставин, тиск керівництва, тиск якихось задач, які будуть на людей тиснути, але багато з них виявиться марними, бо під час затемнення виявиться, що люди роблять щось таке, що неадекватне, або потім буде непотрібне. Тобто підвищені ризики таких хибних завдань. Водночас планета Сатурн цього тижня дуже аспектована планетами. Сатурн пов'язаний з кордонами, можна прогнозувати ну, якесь сукупчення сил на кордонах, сукупчення планет поруч з Сатурном, сукупчення сил на кордонах. Люди схильні до песимізму, енергія Сатурна проявляється як депресія, песимізм, як зневіра. Люди стійкі такі морально, духовно, у них це буде проявлятися як терпіння. Цього тижня ми можемо побачити такий трикутник з планет, який означає несподіваний шанс щось зробити. Планета Уран означає несподіванки, форс-мажори в позитиві і негативі. А от такі сполучення між планетами означають можливості. Тож цього тижня можна ловити можливості, які несподівано, незаплановано будуть виникати. Марс у військових, у чоловіків, в роботі, ну і Сатурн в тому числі у літніх людей. Якщо затемнення місяця, яке було десять днів по тому, воно більше було пов'язане з, з проблемами зі здоров'ям і роботою, то затемнення сонця в цілому зазвичай більше пов'язано з якимось зниженням енергетичного тонусу в зовнішній діяльності, в активностях, в екстравертних таких з роботою зазвичай пов'язаних процесах. Сонце не дає, затемнення сонця, сонце затемнено, воно не дає достатньої енергії насправді для, для дій. Але водночас це не означає, що під час затемнень треба залізти в погріб і нічого не робити, бо насправді багато якихось справ вони будуть потребувати рішень, і я б радив людям в цей період на цьому тижні не створювати проблеми, не винаходжувати велосипед, а вирішувати ті проблеми, які самі сипляться на голову людини. Планета Юпітер, планета успіху і вдачі цього тижня мало аспектована, тож розраховувати на везіння я б не радив, авось пронесет, навряд чи пронесет, або як пронесет, так пронесет. От Сатурн, планета реалізму, аспектована цього тижня, тож будьте більш реалістичними, міг би таке порадити. По дням, в понеділок і вівторок, знаходячись І в середу в знаці зодіака Водолій місяць акцентує теми колектива, групи, а також повітряних тривог. В четверг і в четверг і п'ятницю, знаходячись в знаці зодіака Риби, місяць буде акцентувати якийсь такий специфічний настрій, можливо, песимістичний, особливо в п'ятницю, коли місяць буде близько до Сатурна, можна прогнозувати якісь депресивні настрої в п'ятницю або знесилення в людей. Із-за того, що Сатурн часто означає туга, печаль, тоска, то це може означати, що на початку або всередині тижня відбудуться якісь події, і в п'ятницю з цього приводу буде туга, печаль, тоска. Сонячне затемнення буде у суботу посеред дня, тож о дванадцятій сорок сім за київським часом. Тож в суботу, в п'ятницю, суботу, неділю особливо не раджу якісь дуже екстремальні дії, дуже ризиковані, ризиковані проекти під час впливу сонячного затемнення. Хоча на це явно буде провокація, воно в знаці зодіака Овен, який схильний до дій. У неділю місяць теж буде в Овні, схильний до дій. А що можна порадити? Окей, якщо ви вже знаходитесь в такій ситуації, в якій ви вимушені діяти, то оцей, оцей аспект до Урана, він означає, що треба діяти креативно, треба, ну, діяти нестандартно, вишукувати якісь, якісь лайфхаки і реагувати на, не на заплановані якісь, а на, ну, взагалі сильно реагувати. От ретроградні планети, вони потребують від людини не впевненої, такої невпевненої, самонадіяної діяльності домінантного типу, а вони дають успіх, коли людина реагує на щось. Ну, якщо порівняти з полюванням за звірями, то це означає, ретроградні планети – це не бігати за зайцем з рушницею, а сидіти в засаді і уважно чекати, коли заєць вибіжить. І під час ретроградних планет важлива реакція, не акція, а реакція на щось. Тож, можна сказати, якщо цього тижня не реагувати на те, що відбуватися, а гнути свою лінію, то це не дуже перспективна модель поведінки, а навпаки дуже перспективна. Будь ласка, пишіть свої відгуки, коментарі, діліться цим відео. Хто хоче, звертайтесь на особисті консультації. Дякую вам, бережіть себе, на все добре.